Усім привіт! Якщо ви потрапили на цей відеоролик, вас, напевно, дуже і дуже сильно зацікавило налаштування паркувальних систем, і сьогодні я разом з вами спробуємо це зробити. Як ви вже зрозуміли, їзда заднім ходом або парковка, а особливо на вантажних авто, завдання не з простих. І наші комплекти вам з радістю допоможуть у цьому. Сьогодні я хотів би вам розповісти, як саме правильно та найбільш ефективно потрібно налаштовувати дані паркувальні комплекси на прикладі комплексу від Podofo K нуль нуль вісімдесят два. Давайте розпочнемо з комплектації. Відкриваємо даний комплект. Нас зустрічає одразу інструкція по експлуатації даного комплекту, сам семидюймовий монітор від компанії Podofo, комплект кабелів для підключення, дві камери і інша периферія, такі як антени, пульти і тому подібні речі. Відставляємо зайве та розпаковуємо самі камери. Ось так виглядає наша камера. І друга також аналогічно. Давайте подивимося, що тут у нас таке є. Антени та кабелі живлення для камер. Давайте розпочнемо підключення нашого комплекту. В якості акумулятора ми будемо використовувати наш лабораторний блок живлення, на якому будемо виставляти, давайте вольт так дванадцять і чотири. В середньому цього має бути достатньо. На рахунок амперажу, тобто це є середній статистичний акумулятор, я виставляю десь два і п'ять. Цього буде достатньо. Для підключення нашого комплекту нам будуть потрібні ось такі кабелі, які йдуть в комплектації одразу. Оскільки я буду використовувати лише одне джерело живлення, в вашому випадку буде трошки по-іншому, вам буде потрібно підключити ось ці кабелі до торпеди, десь взяти плюс і мінус, відповідно, або напряму до акумулятора, конкретно ось ці кабелі. Тут є червоний та чорний кабель, червоний відповідно плюс, зразу йде на запобіжнику, чорний — це загальна земля. Ось ці два кабеля в нас йдуть на живлення самих камер, відповідно ми їх можемо підключити або також до постійного живлення від е, якогось стопа, наприклад, того ж самого передньої або задньої фари і тому подібне. Тобто також треба десь знайти в тому місці, куди будуть кріпитися вже самі камери, нам потрібно, потрібно знайти якесь для них додаткове живлення. В моєму випадку я роблю просто паралельну скрутку і підключаю все одразу від одного джерела. Підключаємо відповідно загальну землю та підключаємо плюс червоний кабель. Включаємо наш лабораторний блок та включаємо самі камери.
Підключили цю камеру, вкручуємо одразу в неї антенну, виставляємо те положення, яке буде для нас необхідне, та ставимо. Одна камера повністю готова. Беремо другу, вставляємо також в неї вже живлення та вкручуємо одразу аналогічну антенну. Виставляємо антенну під тим кутом, яким потрібно. Наші камери вже підключені, давайте перейдемо до підключення самого монітору. Нам потрібно взяти монітор та взяти антенну до нього, яка йшла в комплектації. Ось тут є роз'єм, в нього потрібно вкрутити нашу антенну. Вкручуємо та підключаємо живлення до самого монітору, ось цим конектором. На самому роз'ємі у нас є виїмка. І на самому штекері також. Нам потрібно зробити так, щоб ці виїмки стикнулись одна з іншою. І живлення на моніторі одразу з'явиться. Як бачимо, камера в нас вже робоча, тобто з нею все гаразд. На рахунок е, налаштування самих камер і як воно це все має працювати. У нас є на моніторі два канали А В один та А В два. А В два в нас йде для підключення конкретно бездротового зв'язку. Тобто, якщо ми підключаємося на А В один, відповідно здивуємось, чому саме інша камера в нас не працює. Поясню одразу, як це все налаштовувати. Перший канал А В один розрахований виключно на провідне підключення самих камер. Відповідно, він не розрахований на підключення бездротового зв'язку. Канал В два буде працювати по бездротовому зв'язку, який вже також, в свою чергу, не буде підтримувати провідне підключення. Спитаєте ж ви, як саме правильно потрібно переключатись між двома камерами, якщо ми їх підключили по бездротовому зв'язку? Потрібно буде зробити наступну маніпуляцію. Коли ми в меню не А В один, а саме А В два, ми натискаємо на ось цю не першу клавішу, а другу. Шукаємо відповідний канал. Ми бачимо картинку з другої камери. Якщо нам потрібно перепідключитись знову на перший варіант, знову шукаємо частоту, декілька разів натискаємо, все, в нас вже підключена ось ця камера. Як тільки, наприклад, ми захочемо підключити ось цю камеру по провідному зв'язку, якщо це буде необхідно, нам потрібно перейти на канал А В один, від'єднати одну з антен на камерах та з ось цього всього жмуту проводів підключити на провідне підключення. Що ми в свою чергу робимо? Відповідно, у нас є В один, який підключений по тюльпану, просто по аналоговому звичайному зв'язку, і канал В два, який в нас буде підключений по радіостанції, тобто по радіоканалу. Наразі по підключенню саме бездротового каналу камер це все. Давайте розберемось конкретно з останнім елементом живлення, це є кабель-тригер, зелений ось такий кабель. Для чого він потрібен? При підключенні до цього кабелю будь-якого плюсового живлення він буде автоматично переключатись на іншу камеру. Тобто, якщо у нас, наприклад, стоїть ось ця камера спереду, ми подаємо тригер на плюс, І одразу автоматично включається інша камера. Давайте перейдемо до налаштувань, як це все зробити на самому моніторі. Наприклад, у нас є зараз зображення з ось цієї камери. Нам потрібно включити задній хід. Ми включаємо задню передачу. Що відбувається на моніторі? Я вставляю плюсове живлення, вона автоматично підключається до іншої камери. Як тільки я його від'єдную, ось одразу підключається зовсім інша. Знову задня передача. Знову включаються парковочні полоси і відповідно одразу йде картинка зовсім з іншої камери. Відключаю знову, картинка йде знову звідси. Конкретно цей кабель потрібно буде підключити до якогось заднього стопа, наприклад, там, де в нас буде засвічуватись лампочка заднього ходу. Якщо на цей кабель постійно подавати плюсовий контакт, ви відповідно будете бачити картинку тільки з однієї камери, що нам не потрібно. Відповідно, це підключається до лампи заднього ходу, плюсового контакту. Давайте перейдемо тепер до налаштувань та можливостей нашого монітору. Покажу, що він взагалі може. Тут нас зустрічає декілька клавіш. Кнопка, яка буде переключати режими роботи, тобто або провідний, або бездротовий. Кнопка зміни частоти, яка нас зараз наразі не цікавить, та кнопка меню, плюс, мінус та Power. Давайте перейдемо до кнопки меню. Тут ми можемо включити або виключити паркувальну розмітку. Тут ми можемо зменшити або збільшити яскравість самого монітора, якщо це також буде необхідно. Кнопка зміни контрасту, кнопка зміни відтінку. Також можна збавляти, підвищувати, якщо це буде також необхідно. Кнопка зміни розширення самого монітору може бути зображення чотири на три або шістнадцять на дев'ять. Кнопка ротації, ми можемо змінювати ось так картинку. Далі є кнопка зміни мови, є широкий діапазон мов, наразі залишаємо просто англійську. І кнопка Reset. Наразі це були всі основні можливості даного паркувального комплекту. Сподіваюсь, це відео вам допомогло. Нагадую, що з вами був наш інтернет-магазин Gadget Planet. Сподіваємось, це відео для вас було досить інформативним та корисним. Якщо ви хочете переглянути більше детальної інформації про системи парковки, можете підписатися на наш канал та поставити вподобайку на це відео. Також в описі до даного відео буде посилання на наш сайт, де ви зможете ознайомитись зі всіма комплектами від компанії Podofo та всім асортиментом від нашого інтернет-магазину. Якщо у вас залишились будь-які запитання на рахунок даних паркувальних комплексів або будь-якого товару з нашого асортименту, ви можете зайти в коментарі до цього відео та залишити своє запитання там. Ми з радістю дамо на нього відповідь. А на цьому все. Всім гаджет!